Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford S-Max. 13 рік, 2.0 дизель, хороша комплектація, є підігрів сидінь, камера, панорамний дах, значить 209 тисяч пробігу, шкіряні сидіння, без підфарбувань, авто з Німеччини. За ціною 10 тисяч 555 доларів. Так, по салону. Шкіряний салончик бачимо. В такому кольорі, з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran. Є передні парктроніки. 11 рік, 1.6 дизель, 155 пробігу за ціною 10 тисяч 500 доларів. Контакти тут. Так, салон, зараз покажу, тканинний. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка механічна. Так, задні парктроніки також є. Renault Grand Scenic. 15 рік за ціною 11 тисяч 900 доларів. Більше інформації, на жаль, немає. Чорний колір на оригінальних дисках з акустикою Bose, комбіновані сидіння, клімат-контроль. Все як треба. Парктроніки також є. Так, японський мінівен Mazda 5. 9 рік, 2.0 бензин, 219 пробігу, автоматична коробка, 7 місць, ціна 8200 доларів.
Є форкоп та парктроніки. Opel Zafira B. 13 рік, 1,7 дизель на 92 кВт, 207 пробігу. Ціна 8600 доларів. Бачимо контакти. Свіжопригнаний автомобіль. Так, друзі, два сценіки. Перший варіант Grand Scenic. 10-го року, 1,4 бензин, шестиступка, коробка механічна. Значить, 230 пробігу, безключовий доступ, ціна 6200. Тут контакти, бачу, є сервісна документація. І є навіть клімат-контроль. На оригінальних дисках з форкопом та парктроніками. Так, цей автомобіль почну показувати задню частину, щоб вже не повторюватись. Сценік у звичайній базі. 13 рік, 1,5 дизель, не фарбований, 217 оригінального пробігу. 9200 ціна, контакти бачимо. Ось така вона по салону. Японський сімейний автомобіль Mazda 5. 10 рік, 1,6 дизель, 280 пробігу за ціною 8 тисяч доларів. Контакти ось тут. Покажу по салону. Така машинка. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 2006 року. 2.0 бензин з автоматичною коробкою, семимісний, 239 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 7150 доларів. Бачимо контакти, фіксуємо VIN-код. Досить симпатично виглядає. Так, по салону є клімат-контроль, підігрів сидінь на дисках з парктроніками, до речі. Opel Zafira B. Зафірка непроста, зафірка з панорамкою.
2005 рік, 1,6 бензин, 227 пробігу, ціна 5100 доларів. Механічна коробка передач на дисках. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Citroenчик C4. 10 рік, 1,6 дизель, роботизована коробка передач, ціна 7990 доларів, 253 пробігу. Контакти показав, тут він код ще покажу. І ще раз покажу контакти, бо трошки камера труситься. Так. Opel Zafira B. 2006 рік, 1,8 бензин, 241 пробігу. Звичайно, семимісна вона, не фарбована, пише з сертифікатом 5800 доларів. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,5 дизель, 178 пробігу, за ціною 9900 доларів. Тут контакти. Комбінований салон, кондиціонер. Такий сценік. Volkswagen Touran. Туранчик 2004 року, 1,6 бензин MPI, коробка механічна, пробіг 234 тисячі, семимісна, в багатій комплектації за ціною 5900 доларів з сертифікатом.
Opel Zafira A, це перше покоління. 2002 рік, 1,8 бензин, 208 пробігу, ціна 4300 доларів. Не фарбовано. Контакти ось тут, кондиціонер є. Така бюджетна машинка.